Ми отримали новиночку. Ось така пряжа Home Creation Colorina Glamour від Aldi. тридцять гривень буде за одну штучку, за одну одиницю. В лоті буде представлено вісімдесят одна одиничка, дві тисячі чотириста двадцять гривень загальна вартість лоту. Один моточок іде п'ятдесят грамів. Погляньте лише, будь ласка, які вони прекрасні. Є з мерехтінням така люрексова ниточка. Подивіться, будь ласка. Шикарно, тобто можна в'язати спицями, можна крючком, гачком, правда, правильно я говорю? Є отакий сріблястим відтінком, маємо більш матові от такого плану. По складу, ті, що мерехтять, дивимося одразу. Тут іде поліакрил дев'яносто вісім відсотків, плюс саме оця ниточка два відсотки, саме та, що дає блиск. Далі дивимося в звичайних більш, по п'ятдесят грамів вони йдуть всі. І тут у нас склад поліакрил сто відсотків. Дуже м'ягесенький, абсолютно не кусючий, можна обирати кольори, тобто щось буде в пакуванні, деякі можуть бути без пакування, ми як бачимо, темні відтінки, більш яскраві відтінки, дуже гарні, до речі. Мені здається, з них можна робити дуже гарні вироби, тому магазини, хто продає все для рукоділля, можливо, навіть у відділі канцтоварів, там, де там для творчості, до прикладу, також класна була би о, така е, рубрика, так би мовити. Замовляйте через наших менеджерів, тому що це товар європейський, він є сертифікований, всюди є стандартизація Оекотекс, це безпечні барвники та дуже якісний матеріал, відповідно від чого тоді з цієї сировини будуть класні вироби. Тож, замовляйте через наших менеджерів, усі контакти ви знайдете у шапці профілю або ж в описі під цим відео.